ФРС підняв відсоткову ставку на рівень 2001 року. Таке було, 22 роки тому назад. І така ставка, власне, і була в 2008 році перед великою кризою. І, власне, маємо її зараз. Чого очікувати від ринку, в які активи зараз інвестувати, і загалом, що відбувається на фондових ринках, ми з вами зараз і розберемо. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. Ну і з вас, звичайно, лайк, підписка, дзвіночок, задавайте свої запитання в коментарях і давайте поїхали. І так, що ми маємо на даний момент? Відсоткова ставка ФРС 5,5%. Це реально максимум з 2001 року. Тобто, таких ставок давно вже не було, і на це є певні причини. А причини наступні. А якщо резюмувати все те, що сказав Павел, то в принципі, нічого нового він не сказав. Єдине, що із того, що фактично ми від нього отримали хоч якісь дані, це те, що відсоткову ставку на наступному засіданні скоріш за все піднімати не будуть, але будуть дивитися по ринкам, по планам у них немає того, щоб піднімати ставку на кожному засіданні, але все буде залежати від ринку. Що означає, все буде залежати від ринку? Найголовнішим індикатором для ФРС є безробіття, перше, і друге – це базова інфляція. Тому давайте розберемося, що в нас зараз загалом по ринку і саме по цим показникам. Давайте спочатку подивимось на грошову масу. Бачимо, що грошова маса М0 у нас за останні місяці поступово знижується, хоча б зросла по відношенню до попередніх місяців через банкопад, який був в березень, квітень, загалом весною. От. Але ми бачимо, що М2 поступово, поступово знижується. Тобто грошова політика з жорсткою, верніше, жорстка монетарна політика, вона продовжується і далі буде продовжувати, тому що дивимося. Безробіття 3,6%, тобто на досить низькому рівні і поки що не планує зростати. Це якби і добре, і погано. Добре це тому, що, в принципі, компанії наймають нових людей, у людей є заробітні плати, і вони готові їх витрачати. З іншої сторони, ми бачимо, що темпи зростання заробітної плати майже в два рази також більше, ніж інфляція, тому що інфляція на сьогодні, inflation rate 3%, при тому, що основна це є core inflation rate 4,8%, при тому, що таргет 2%. Тобто ФРС в першу чергу таргетується на базову інфляцію, тобто це інфляція зміна цін за винятком зміни цін на паливо та продукти харчування. І вона якби більш точніше показує реальні ціни, і бачимо, що зростання за останній рік було на 4,8%, тобто все ще досить на високому рівні. Якщо інфляція на наступні місяці буде знижуватися, особливо базова, то в такому випадку ФРС вже більше не буде піднімати відсоткову ставку, а це означає наступне. Якщо ФРС більше не буде піднімати відсоткову ставку, то ми бачимо те, що бонди у нас, які на сьогодні, до речі, та же 10 річки дають 3,65%, що майже в два рази, ну як мінімум на 1,5% вже більше, ніж таргет по інфляції, а 20-річні, ну, більше навіть, ніж в два рази вище, ніж таргет по інфляції. А середня інфляція в Штатах дійсно на рівні 2-2,5%. Тобто ми можемо очікувати, що зниження дохідностей по 20-річним облігаціям буде десь на 1,5-2%. А зниження дохідності по 20-річним облігаціям на 1,5-2% це означає, що ціна на дані облігації зросте приблизно на 30, тобто, ну, 1,5 це перемножуємо на 20, маємо якраз 30, а то і 40%. Тобто такі фондові індекси, як, наприклад, TLT, зараз будуть в пріоритеті і, в принципі, зараз, маючи таку досить високу відсоткову ставку і при цьому досить низькі ціни на облігації, ми можемо очікувати зростання протягом року, наприклад, того ж TLT десь до 120 доларів за одну акцію. Це взагалі точка мінімуму, а загалом можемо очікувати навіть 142 і 150 доларів за одну акцію мінімум. Тобто це фактично наші таргети, куди я, в принципі, очікую зростання даного ETF фонду, ну і загалом зниження дохідності облігацій по, ну, вірніше, довгострокових облігацій. А після засідання ФРС, як бачимо, QQQ почав нарешті трохи знижуватися, S&P 500 також підріс, зараз почав вже теж також трохи знижуватися, тому що, в принципі, такі височезні ціни і така переоцінка ринку – це дуже дорого, і насправді, ну, я би не готовий був інвестувати в компанії, в яких P на S 10, 20, 100, 50 і так далі. Тобто, ну, це дуже великі ціни, і є очікування, що вони відкоригуються відсотків на 10-15, тобто ми можемо очікувати ще такого досить різкого зниження, особливо після того, коли ФРС вже там підтвердить на 100%, що більше ставки він знижувати не буде. Якщо ми подивимося таку саму ситуацію, вона була у 2018 році, і така сама ситуація у нас була в 2008 році, тобто Безробіття різко зросло, інфляція впала, ставки відсоткові були на своєму максимумі, і як тільки ФРС почав їх знижувати, бачимо, відбувся весь цей обвал. Плюс до всього, за цей же період, до речі, якщо ми так подивимося, TLT у 2000, де він у нас є, ну, наприклад, той же 18-19 рік, коли було зниження відсоткових ставок, 2007-2008 рік, я бачу, вони активно зріс, тобто фактично за цей період я так само очікую, що TLT зросте мінімум на, як я вже сказав, 30-40%. В принципі, таке саме зростання було у 2008 році, тобто це те, чого можна очікувати на найближчий час. Тому в мене в пріоритеті на сьогодні це облігації, які сьогодні торгуються досить дешево. В першу чергу це довгострокові облігації і зростання очікую на, як я вже сказав, 30-40%. Додатково можна диверсифікуватися тими же криптоактивами, оскільки по ним я не очікую якогось сильного падіння, тобто максимум ще BTC десь до 24-25, ну да, звичайно, це там 10-15%, але для ринку криптовалют це не також і багато. І поки що стратегія залишається такою, нічого не міняється, рухаємося далі в цьому, ну, фактично в цьому напрямку, тому що дивимося на менш ризикові активи і на невелику частину можна розглядати децентралізованих активів, таких як біткоін, ефіріум, Filecoin, фактично вони закривають основну необхідність децентралізованого світу. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте. Також, якщо ви дивитесь записи, задавайте запитання в коментарях, з радістю на них відповім. Ну і побачимось з вами в наступних наших відео. Інвестуйте. Якщо потрібна рекомендація і загалом консультація по інвестуванню, ви завжди можете писати мені, залишати заявку на сайті або писати моїй помічниці. Всі контакти і сайт є в описі до цього відео. Ну і якщо ви хочете навчитися інвестувати, правильно підбирати активи і знати, в який момент їх купляти і коли не купляти, розуміти як макроекономіку, так і мікроекономіку, також записуйтесь на індивідуальне наставництво. І на сьогодні в мене є ще одне місце на найближчий час. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Побільше вам профітів і заробляйте кошти.